Слава Україні! А давайте так! Ми опускаємо ліхтарики. Я кажу "Слава Україні!", а ви вверх здіймаєте і кажете "Героям слава!" Давайте разом! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Це неймовірно! Це війде в історію! Це великий український народ! Тепер хай хвилюється це море. Хай хвилюється, бо ще трішки часу, і ми будемо співати тих наших улюблених пісень, які багато хто знає. Будемо співати гучно, щоб чула вся Україна, і Європейська площа, і майдани, майдани всієї України, де є гарні люди.